Про емоції в нашій голові та чому тривожність руйнує наше життя. Вітання усім! Ви на україномовному каналі Magic Mult, і якщо ви тут вперше, раджу швидше підписуватися. Ну а я тим часом розпочинатиму. Зізнавайтеся, хто вже подивився другу частину думками на виворіт, хоча мені здається, що я тут буду заключною. Отож, сьогодні поговоримо про цю прем'єру, на яку ми чекали майже 10 років, розглянемо, що то відбувається у нашій голові під час перехідного віку та які емоції з'являються. Розпочну, мабуть, із такого нового поняття, як переконання, яке сформувалося у Райлі ще до перехідного віку на основі її позитивних спогадів. І отут важливо, що саме на основі позитивних. Вона переконує себе, що вона добра людина. Це, звісно, круто, проте до кінця мультфільму стає зрозумілим, що важливо формувати переконання не лише з позитиву, а й з інших емоцій, адже усі вони важливі, навіть тривожність. З появою нових емоцій знайомі нам стають придушеними. Власне, їх просто закривають у банку та вивозять кудись у закутки підсвідомості. Провідне місце у нас тепер займає тривожність. Насправді, у деяких моментах мені здалося, що режисери переоцінили можливості тривожності, адже вона зайняла буквально усі емоції. Хоча як підліток скажу, що гнів – це також невід'ємна частина перехідного віку. Проте було цікаво спостерігати, як зобразили весь вплив тривожності на нашу свідомість, те, як вона створювала можливі сценарії, підключивши половину усього персоналу нашої голови, запасалася енергетиками, щоб тривожити Райлі усю ніч, збивала весь графік і взагалі зруйнувала фактично дитяче переконання. Щось реально у цьому все-таки є. Взагалі, я б сказала, що у цій частині тривожність відіграє ту ж роль, що й радість у попередній, адже вони обоє були впевнені, що саме їхня емоція робитиме Райлі щасливою та відмовлялися сприймати інших. У випадку радості це печаль, у випадку тривожності усі 5 емоцій, які були з Райлі від народження. Проте у кінці кінців всі ми розуміємо, що кожна емоція важлива і потрібна, і жити лише однією емоцією весь час не вийде. Що стосується інших новеньких, то розглянемо все по порядку. Конфуз. Зізнаюся, що він мені сподобався найбільше із них, хоча чому його переклали як конфуз, для мене загадка. Він швидше нагадував сором'язливість чи збентеженість, проте тим не менше він крута емоція із власними емоціями та ставленням до ситуації. А ще вони з печалькою одразу знайшли спільну мову. Не думаю, що хтось здивований, та все ж. Заздрість. Ця крихітна емоційка таки діяла мені на нерви. У них із тривожністю непогано командна робота виходила, проте іноді мені здавалося, що заздрість не відображала суто заздрість, а просто вкотре тривожила Райлі. Хандра. Це типу і лінь, і пофігізм, і зверхність, і сарказм навіть траплявся. По правді емоція цікава і додавала своєрідної родзинки мультфільму. Та й круто вирулювала ситуації, щоб у них точно можна було впізнати себе. Та моєю улюбленою, без сумніву, стала ностальгія. Так, вона не відігравала важливої ролі, адже її час настане десь за років 40. Проте, скажіть, хто ж не любить цю милу бабусю із рожевими окулярами, яка нагадає кожен приємний момент?
До закінчення мультфільму все дійшло аж до панічної атаки Райлі, і якщо я правильно зрозуміла, то панічна атака відобразила те, що сама тривожність втратила контроль, фактично теж отримавши панічну атаку. Закінчується все тим, що усі емоції приєдналися до створення нового переконання та подолання панічної атаки, навіть тривожність, тому що, пам'ятаємо, усі емоції важливі і при спільній роботі навіть тривожність може бути корисною. У підсумку скажу, що над цією частиною справді попрацювала, і недарма ми чекали стільки часу. Тут додали стільки деталей, і потік свідомості, і підсвідомість, і навіть прірву сарказму, яка створює та сама хандра. Непогано пропрацювали кожну емоцію, і помітно, що режисери доклали усіх зусиль, аби кожна з них передавалася максимально реалістично. Дуже круто змінили Райлі, звичайно, залишили їй ще щось дитяче, проте вже починає формуватися свідоме доросле мислення. Та й загалом, дивлячись цей мультфільм, починаєш більше розуміти себе. Звичайно, все тут переведено на мультяшну манеру, проте щось важливе для себе обов'язково знаходиться. Для мене це було на 9 з 10. Чекаю на ваші враження від мультфільму у коментарях. Що можете сказати про нові емоції? Можливо, змінилися думки щодо знайомих нам емоцій. Мені вже не терпиться дізнатися. На цьому у мене все. Не забудьте оцінити відео лайком та підтримати мій канал підпискою. Дякую всім за увагу. До нових магічних зустрічей!